Гарного вечора усім, мирного вечора без тривог, щоб він дійсно був спокійним і тихим. Настрій у мене, знаєте, зараз такий. Я сама не знаю, що робити, чи то сміятися, чи то плакати. Е, ну, але якби е, хотілося плакати <laughs> відразу, але починаю сміятися. Тому що, знаєте, розумію, що е, на фоні того, що відбувається і що переживають люди, то те, що переживаю зараз я, то це таке, це е, одномоментне. І, і саме головне, що це те, що виправляється. Ну, але все рівно то, як сказали мої дівчата, треш, попадос. Ну і я вам його зараз покажу. От хто впізнає, оце не знаю, як назвати вже, то це мій парник. <laughs> Мій парник, який сьогодні смачно і успішно переграбили кури. Отака я квітникарочка. Це могло бути тільки, напевно, що зі мною. От дивлюсь, отут оця вся сторона уціліла. Ой, ну тут цинерарія, гвоздички трішки є, ще піретруму трішки є. Орликів зовсім-зовсім трішки лишилося. Що саме <laughs> болить, то це те, що лаванди лишилося тільки кілька. А далі, а далі я вже взагалі мовчу, далі слів немає. Ой, в два рази більш <laughs> обідно, що тільки сказала Юрі, а він мене каже, я тобі казав, що стекло знімати не треба було, треба було піднімати. <laughs> Ну ось так. Ну, піднімати так, то піднімати, але я йому кажу, що якщо піднімати, то припікалося б сонцем. Ну, це я так себе якби трішки виправдую, чи що. От, ем, можливо, треба було підіймати. Саме краще потрібно було просто натягати сітку, коли знімаю скло. А я так понадіялася, що мої кури сюди ніколи не лізли, що вони в мене такі золоті, а вони, знаєте, як ото кажеться, курка є курка. <laughs> Ну, тому що це не цесарка точно. Я кажу до дівчат, кури переграбили, вони кажуть, а може фазан той, що ходить. Ну, одним словом, ну, це не цесарки і не сусідські кури, це сто відсотків, це мої кури. Ну, і що маю, те маю. Трішки там щось он, там е, тако рятувала, де знаходила з корінчиками. Ой, але довго тут стояти я сили не маю.
Завтра, <laughs> я завтра зранку сюди вийду. І завтра зранку тут його ще таким же свіжим поглядом оціню. Але, але спокійно, насіння ще лежить, в будь-якому <laughs> випадку можна <laughs> пересіяти щось інше або, або посіяти те саме. Саме початок квітня ще можна сіяти. От, е, тому, тому так. Це все, це все дрібниці. Нам би, нам би миру, а ми все посіємо, відсіємо і розсадимо. Ну, але ось такий попадосик. Цесарки чули? Юра каже, що це ви, бо тільки ви там ходили, щоб вам добро було.
Да-да, це вони вони.
Їжачок, ти не був у моєму парничку, ні? Дивись мені, якщо це ти, то зловиш. Диви, в тебе нігтики теж такі, що міг подерти.